Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy!
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не challenge. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному, і перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали! Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя – це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво! Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся. Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор! Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура!
Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Е, чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась. Без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Е! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У challenge треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля! Так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно! А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно. Ммм, пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад! Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату. Дякую, малеча. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків.
У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте! Ух ти, яка краса! Це смакота!
Nice.
Розкішно, братику! Ти найкращий! Радий старатись! На сам кінець я хочу каву. Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось, ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається й малечі.
Yummy.
Та-дам! Прикольна гірка! Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля! Йохо! Взагалі-то у нас challenge. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається.
Awesome!
А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава – це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила. Чого ви чекаєте? Я голодна. Ми чекаємо на твої вказівки. Я хочу, щоб у першому раунді ви приготували пасту. Пасту? Добре. Добре.
Okay.
Бабуся, прокидайся, внучка хоче пасту. Пасту? Просто. Я вже варила для неї спагетті, тож нічого складного в цьому немає. Все за класичним рецептом. Апчхі! Пробачте, це все борошно. Нічого страшного. Ще раз пробачте, я хочу самостійно приготувати спагетті. Після борошна в хід підуть яйця, а ними навіть жонглювати вмію. Ой, ой, стійте! І знову пробачте мене. Мені завжди здавалося, що з мене непоганий вийшов би жонглер. Що ж, коли тісто готове, потрібно розділити його на невеликі кульки та розфарбувати кожен у певний колір. Після, за допомогою спеціальної машинки, я наріжу тісто на саму локшину. Для цього потрібно просто обережно прокрутити тісто в цій машинці. На мою думку, виходить дуже круто, а головне оригінально.
У всіх буде проста локшина, а в мене спагетті у вигляді квіточків. Бабуся, як ваші успіхи? Все відмінно. Внучка завжди любила звичайні спагетті з кетчупом. То чому ж мені не запропонувати їй саме їх? Венздей, як у тебе справи? Річ, мені потрібна твоя допомога. Я не хочу, щоб моя локшина була схожа на класичну. Для мене вона надто світла. Якщо додати трохи чорного барвника, буде саме те. Кетчуп я теж додам, він буде у ролі крові. До речі, додатково я засуну мармеладні очі, щоб вони доповнили композицію. Малятко, ти готова спробувати та обрати переможця? Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, насамперед спробую класичну локшину бабусі. Я з дитинства її просто обожнюю. Думаю, цього разу нічого не змінилось. Як я й думала, смачно та просто. Далі в хід піде локшина від Еніт. Вийшло, звичайно, нереально красиво і дуже мило. Це справжній витвір мистецтва. Його навіть їсти не хочеться. Еніт ще й додала додаткових макарошок. Схожі на ікла вампіра. У, страшно. Ці макарони не зварені, сухі, їх нереально їсти. Залишилась локшина від Венздей. Подача не гірша, ніж у Еніт. У стилі Венздей. Насамперед я хочу спробувати очі. Він що, мармеладний? Обожнюю такі. Венздей, як ти зрозуміла, що мармелад так круто поєднується з локшиною? Це ж просто нереально круто! Таку смачну локшину я доїм повністю. Навіть крапельки соусу на тарілці не залишу. Думаю, переможець очевидний. Найкращу локшину приготувала Венздей. Як так? Я ж так старалась. Венздей, прибери зараз же. Досить лякати літню жінку. Малятко, ти вже готова дати нам нове завдання? Так, хочу коктейль. Зможете зробити? Просто. Буде в кращому вигляді. Тобі, внучечко, все що завгодно. Коктейлі я вмію робити. Я зараз зроблю такий, що ти його ніколи в житті не забудеш. Основою для коктейлю стане звичайний спрайт. Його потрібно залити в келих такої незвичайної форми. Тепер всередину потрібно капнути секретний інгредієнт, який надасть спрайту потрібного кольору. Він стане зеленим. Річ, зараз же збігай до Еніт і принеси мені вершки. Це ще що диявольська рука. Ану геть. Бабуся, не треба ображати мого помічника. Річ робить лише те, що я йому кажу. Вершки мені потрібні для того, щоб вилити їх на коктейль, а зверху накласти мармеладних очей. Зізнаюсь, мармеладні очі – це моя улюблена насолода. Вона й виглядає круто, і ще вона дуже смачна. Червоненький сироп теж не завадить. А чого я чекаю? Мені теж час готувати коктейль. Почну з мармеладних цукерок. Для початку їх потрібно розділити за кольорами. Готово? Тепер їх потрібно викласти шарами у високий келих. Тільки подивіться, яка краса виходить. Феном ці мармеладки потрібно розтопити, щоб вони перетворились на однорідну масу.
І останній крок – взбиті вершки. Вони завжди надають напоям якогось більш презентабельного вигляду. Невелика мармеладка зайвою також не буде. Краса! Дівчатка, ви зробили гарні та смачні коктейлі. Тільки ось ви зовсім не подумали про здоров'я моєї онуки. Я зроблю коктейль, який буде насамперед корисним. Він буде складатись з різних овочів, які я запхаю в цей блендер. І чим більше увійде, то краще. Залишилось тільки прокрутити овочі у блендері. Готово. Ммм, як пахне. Жахливо. Це точно.
Oh, man!
Та годі вам. Натомість онука оцінить мою турботу про її здоров'я. Саме час обирати переможця, онука. На вигляд усі коктейлі дуже нічого. Найбільш звичайним виглядає коктейль бабусі, тож з нього і почнемо. Фу, яка мерзенна гілка. Сам коктейль на смак нічого. Фу, гидота, гидота, бабуся, це пити неможливо. Наступним по рахунку буде коктейль від Еніт. Він виглядає набагато смачнішим, обожнюю вершки, їх так багато. Твій коктейль треба не пити, а їсти ложкою. Все-таки не можна прогаяти ні грама смачних збитих вершків. Вершки закінчились, можна діставати трубочку. Дивно, чому коктейль такий густий? Його ж неможливо пити. А як я можу віддати перемогу коктейлю, який я навіть не спробувала? Ні, це точно повз. Венздей, вся надія на тебе, буду одразу пробувати. Ммм, нарешті смакота. Я б з радістю пила цей коктейль на постійній основі, бо він справді дуже смачний. Зараз я просто не можу зупинитись. Яка смакота! І хто ж переможець? Це ж очевидно, Венздей. Вона зробила дуже крутий коктейль. Внучечка, яке завдання зараз у цьому раунді? Бабуся, все дуже просто. Зробіть для мене салат. Хочеться чогось легкого. Салатик так салат. Буде зроблено. Через пару хвилин буде готово.
Okay.
Буде тобі салат. У мене щойно поспіли листя для салату. Нехай саме вони становлять основу салату. Далі в хід піде сир та сухарі. Очевидно, навіть я знаю рецепт цього вашого цезаря. Не можна забувати і про соковиті помідорки, вони будуть прикрасою салату. У мене вже все готово. Чудово, я придумала, як зробити салат не просто смачним, а й гарним. Я знову повернусь до теми квітів і зроблю з овочів невеликі, але дуже милі квіточки. У мене й відповідні форми є. На мою думку, це чудова ідея, тому що виглядає як справжній букетик. А ще це й дуже смачно. Які квіти, це ж нудно. Салату не вистачає чогось темного. Хоча б пари листя базиліка. Я в захваті від цього черепа, так що він теж стоятиме на тарілці. Саме на цей череп я наліплю інші інгредієнти: сир та шинку.
Тепер потрібно залити цю справу кетчупом і вставити два ока. Череп став виглядати набагато цікавішим. Який жах! Бачила б таке вночі, впала б зі страху. Але вирішувати все одно не мені, а нашій дитині. Ура! Нарешті смачна їжа! Ой, Венздей, що ти приготувала? Ой, який жах! Ніколи не бачила таких страшних салатів. Його не те, що їсти, до нього торкатися моторошно. Подивимось, чим мене здивує бабуся. На Цезар її салат і справді дуже схожий. Ось такий салат я готова їсти постійно. Навіть зупинятись не хочу. Хочеться якнайшвидше спустошити тарілку. Ось тут і справді смачно і корисно. Тепер буду нереально сильною. А тепер спробую квіти від Еніт. Фу, не смачно, це просто овочі. Бабусин салатик перемагає. Бабуся, не відволікайся, дитина готова дати завдання. Хочу на десерт пончик. Буде тобі пончик. Я також такі люблю. Значить, і приготувати зможу. Уявляю, які нудні у них будуть пончики. Це ще чому? Головне, щоб вони були смачними. На пончики таки не дивитись збираються. Я знову зроблю щось яскраве. Точніше, кожен мій пончик буде свого кольору. Зазвичай людям такий підхід подобається. Що це було? Не підходьте до мене, не відволікайте мене від випікання. Мої пончики ось-ось будуть готові. Частина роботи зроблена. Настав час прикрашати. Звісно, куди без червоного полуничного сиропу. Він же справді схожий на кров. Але це ще не все. За допомогою білої глазурі я намалюю візерунок у вигляді павутинки. Наче ці пончики я з павукового гнізда дістала. Річ, мені потрібна нутелла. Принеси.
Come on!
Молодець. Без тебе я б так і не зробила кажанів. Дивіться, як круто. Голова цієї мишки ні до чого. У мене вийшли справжні красиві пончики. Незвичайно. Я ось не хочу сильно прикрашати пончики. Щоб їх смак був цікавішим, я просто посиплю на пончики цукрову пудру. Її всі довкола люблять. Моя онука буде задоволена. Мої кольорові пончики також готові. Вони такі гарні. З ними тепер навіть фотографії можна робити. Круто ж? Але це ще не все. До таких пончиків ідеально підійде посипка. Потрібно лише її відкрити. Ой. А. Ой. Тепер весь язик в цукерках. Але нічого, дитині вже час обирати переможця.
Цікаво. Уенсдей знову зробила щось незвичне. Навіть кажани виглядають смачними. А, непогано. Але зізнатися, я чекала на більше. Наступними в хід підуть пончики від моєї бабусі. Перш ніж їх з'їсти, хочу зібрати невелику вежу. Так і їсти буде зручніше. Звичайні пончики. Смачні, але нічого особливого в них нема. Подивимось, чим мене пригостить Еніт. Її пончики найбільше схожі на ті, які я люблю. Це нереально смачно. Еніт, тут все очевидно. Твої пончики найкращі.